I might have gotten over my head with this whole resort thing.
Щось я замахався з тим курортним особняком. І без поняття, що почати.
I don't even know where to start. Like, what do I do first?
Що мені робити?
What about the AI?
Як щодо штучного інтелекту?
Everybody's been talking about it.
Всі про це говорять, запитаю у нього, що мені робити.
I could ask AI what to do. Let's see how intelligent these artificials actually are.
Заодно і провіримо, наскільки ця штука розумна.
Good morning. I just bought a resort that has been abandoned for 20 years that I want to renovate and bring back to life.
Раночку, я щойно купив курорт, який був занедбаний протягом 20 років. Я хочу його відремонтувати та оживити. З чого мені почати цей грандіозний проект?
Where should I start with this huge project?
А чи ви радились з дружиною перед тим, як купили його?
Що?
What? I don't think those details are relevant to the question I just asked you.
Я не думаю, що ці деталі мають якесь відношення до питання, яке я щойно поставив.
I need to know where to start.
Мені потрібно знати, з чого почати. Відколи їм дозволили бути такими осудливими?
Почніть з того, що розірвіть угоду і забирайтеся звідси, поки ще можете.
Окей, друзяко, мені це не подобається.
Okay, buddy, I don't like that answer. Give me another one.
Дай мені іншу відповідь.
Зшивайся по-тихому і пливи із країни.
What the?
Що це за... Це божевілля.
This is crazy.
Дозволь я спочатку.
Let me start this over. I am renovating an abandoned resort and I need to know what a good starting point is.
Я відновлюю занедбаний курорт, і мені потрібно знати, з чого почати.
Страхове шахрайство. Спаліть його вщент.
О боже, ні, ти даєш жахливі поради.
Oh my gosh, no, you're giving terrible advice.
Я гадаю, що ця бляшанка зламана.
Замовила на ваш аккаунт Amazon книгу «Думай та багатій». Успіхів!
Що? Як? Ах ти
You sound just like my pastor and my attorney and my grandma and I hate all of you haters.
Ти така ж, як мій пастор, і мій адвокат, і моя бабуся. Ненавиджу вас всіх, хейтери.
Hello, welcome to Demolition Ranch.
Здоров, це Руйнівне ранчо. Купа людей, чоловіків, купує своїм дружинам рушниці для домашнього захисту.
A bunch of people, dudes, will go buy their wives a shotgun for home defense.
І жінки такі: так, у мене є дробовик, тому що з ним не потрібно цілитись.
And they'll say things like, yeah, I got her a shotgun because with a shotgun, you don't even need to aim. You just hold it at the hip, point down the hallway, boom.
Просто тримаєш біля стегна, тьопаєш таке по коридору, бум! Загрози нема.
Threat gone.
Приліг відпочити.
Stopping power, knockdown power, ultimate knockdown, 12 gauge.
Нокаут. Максимальна потужність, нокдаун, 12 калібр, без прицілу.
No sights here, no sights needed.
А він і не потрібен. Пах! Розкид дробу і поганця нема.
Spread, bad guy down.
Чи правда це, чи ні?
Is that true or not?
Сьогодні ми тут, щоб з'ясувати, наскільки далеко він розсіюється.
We're here to find out today how much it will spread.
Я перевірив на сайті ФБР статистику стрільби по нападнику у домашній обороні.
I checked it out on the FBI website, all the statistics, and the average in the home shooting of an attacker happens at 5 yards.
І в середньому постріл відбувається з 5 метрів. Так що це стандарт, як ви знаєте.
So that's the standard, as you know.
Усі це знають, я це точно не вигадав.
Everybody knows. I definitely didn't make it up.
Тож ми будемо стріляти з 5 метрів.
But we're going to shoot from 5 yards. That's going to be our control, and we will see what kind of spread a full-length barrel gets at 5 yards.
Це буде наша вогнева позиція, і ми побачимо, яке розсіювання дає повнорозмірний ствол на 5 метрах.
And then we're going to cut the barrel a little bit.
А потім ми трохи вкоротимо ствол.
These have long barrels.
Ці довгі рушниці надіслали нам Classic Firearms.
These two guns were sent to us by Classic Firearms. This is what it looked like before.
Запам'ятайте, як вони виглядають до того, як ми поділимо їх на 4.
We went ahead and cut the fore end off this one because we specifically got these single shot break opens because we can cut the barrel down very easily.
Ми спеціально підібрали ці однозарядні рушниці з відкритим стволом, тому що ми з легкістю зможемо їх обрізати.
There's no mag tube underneath it.
Під ними немає шлюзу для магазину.
They're nice and long to start with.
Вони довгі і гарні.
And yeah, just so you know, you should not do this at home.
І так, до слова, щоб ви знали, не варто робити це дома.
We are going to saw these barrels.
Ми тут збираємося відпиляти ці стволи.
Sawing off a shotgun can be done legally, but it's very easy to do illegally.
І законно це можна зробити, але незначна похибка, і ви вже поза законом.
So you have to make sure you know what you're doing.
Тому ви маєте викупати, що робите.
This paper allows us, with the federal government, to saw our shotgun.
Цей папір дозволяє нам. Федеральний уряд дозволяє нам розпиляти цю рушницю. Не робіть цього дома, бо сядете в в'язницю.
Don't do this at home. You will go to jail for a long time.
І надовго.
All good laws are an infringement.
Усі хороші закони є порушенням. Я про те, що нас не посадять.
I mean, you won't go to jail.
Ну, гаразд,
Okay, but, you know,
I agree
але ти знаєш. Я
just saying.
with you, but
згоден з тобою, але я до того, що ти
I'm just saying.
we're gonna
You never
ніколи про це не
do
say it. You never say it.
говориш. Ми будемо робити все, що захочемо сьогодні.
whatever we want today
Тому що по
Because we legally can.
because we
It's
закону можна. Тому що законно нам дозволено.
legally can. So let's just start off and see what kind of a spread we got.
Ну ж бо починати і подивимось, який у них розсип. Давайте вже гатити.
Let's spread it, you know? 12 gauge, we have a full length 12 gauge.
12-й калібр, повна довжина ствола.
We're doing birdshot so we can really see the spread.
Стріляємо дроб'ю, щоб заміряти розсип.
28 inch full length barrel at 5 yards away from our target.
28-дюймовий ствол. На відстані 5 метрів від нашої мішені. Ауч!
Okay, with our 28 inch barrel, looks like we have a max of 5.5 inches.
Окей, з нашим 28-дюймовим стволом, схоже, ми маємо максимум 14 сантиметрів.
Pretty big.
Досить великий.
That's above average.
Це більш середнього. Та, звичайно, переважно в більшості випадках менші.
Oh, for sure. I mean, most are smaller than that, and who wouldn't be happy with 5.5 powerful inches?
Та хто б не був задоволений 14 сантиметрами потужності та сили?
Power.
Я взагалі-то мав на увазі ширину розсипу.
I mean, the width, really.
Для того, щоб все було законно, ми подали заявку на те, щоб ця рушниця стала короткоствольною, і тоді її можна буде модифікувати.
So to be legal, we already filed for this thing to be a short barrel shotgun, and then you can modify it. So we are modifying it down to the final length that we have told the ATF we are doing this.
І ми модифікуємо її до останньої ланки. Про це ми також повідомили АТФ. Отже, обрізаємо нашу першу секцію на 6 дюймів з цього ствола.
So we are going to go ahead and take our first section off, 6 inches off the end of this barrel here. We can't show it on YouTube because of YouTube's terms about modifying.
Ми не можемо показати це на YouTube через умови щодо монетизації. Відтак, це законно в США, але незаконно на YouTube.
So this is legal as far as the US goes. It is illegal as far as YouTube goes to show us chopping it, but we are going to come back and it's going to be shorter.
Показувати, як ми його відпиляємо. Але ми повернемося, і він буде коротшим. Монтажна склейка.
Red tape.
І ми знову тут, з обрізаною рушницею, яка все ще є технічно легальною, але ще не короткоствольна.
And there you have it. We have a sawed-off shotgun, which actually is still technically legal even without the SDS because it is 22 inches now.
Вона завдовжки лише 22 дюйми, тож ми відняли лише 6 дюймів від ствола.
So we cut off 6 inches off the barrel, as you can see. We're going to fire it and see if we get bigger than a 5.5 inch spread.
І ми вистрілимо з неї і звіримо, чи буде розсип більше, ніж 14 сантиметрів.
22 inch barrel, 12 gauge, 5 yards.
22-дюймовий ствол, 12 калібр, 5 метрів.
Birdshot again.
Знову постріл дроб'ю. Отже, відміряємо найширше місце, і насправді воно не стало більшим.
So we measured the widest spot last time, and again, really didn't get that much bigger.
15,5 чи 16.
6 1/4, 6.5, yeah, 6.5 there.
Так, 16 сантиметрів. Отже, ми отримали ще пару сантиметрів розсипу.
So we got another inch of spread.
Це чудово.
Great.
Кожен сантиметр має значення.
Every inch counts, you know?
Зробімо його трохи коротшим, щоб получити більше.
Let's go a little bit shorter to get bigger. Okay.
Може, картридж? Отак, спробуємо картридж?
Oh yeah, you want to try buckshot? Let's see.
Непогана ідея. Я припускаю, що картридж зробить те ж саме.
Buckshot, I assume, will do similar, but let's shoot buckshot at the same target, see what happens.
Стрельну в те ж саме місце.
Double aught, buckshot.
Картридж другої партії. Подивимось на її розсип і спробую поцілити в ту ж саму точку.
See how much it spreads. I'm gonna try to aim at the exact same spot.
Досить щільно.
Actually tighter. So hit, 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 and then maybe that's a hit, but the rest of them all went right through.
Пройшло тут, тут і тут, а потім, можливо, і тут. Але решта пройшла через отвір, тож подвійний картридж набагато щільніший за дріб, і саме це ви повинні використовувати для домашнього захисту.
So double aught buck, a lot tighter, which is what you should be using for home defense. So take that in consideration when you're telling your wife with buckshot just aim down the hallway.
Тож візьміть це до уваги, коли будете тлумачити своїй дружині, що стрільба в коридорі картриджу – це суперлегко, досить вузенький отвір.
Pretty tight hole.
Вашій дружині, а неважливо.
Your wife's gonna have a pretty, never mind.
Ні, Мед, не треба.
No.
Ей, я зараз вернусь.
Hey, be right back.
Треба дещо порізати.
We got some cutting to do.
Тепер у нас 15,5 дюймовий ствол.
We now have a 15.5 inch barrel, which if you did this without paperwork, you go to big boy jail.
І якщо ви зробили це без документів, то потрапите в тюрму. І надовго.
Оце ти попав. Пизда тобі. Все, нахуй. Давай, 10 год тюрми. Все, оформляй його нахуй.
Тож, сподіваюся, нам вдасться уникнути в'язниці.
So hopefully we can get this guy out of big boy jail.
Байдуже на АТФ. Ми ж не хочемо розізлити АТФ, man.
We don't want that getting out of hand. All right, let's see what happens when we shoot this thing.
Гаразд, подивимось, що станеться, коли ми вистрелимо з цієї штуки.
We have birdshot again out of a 15-inch barrel at 5 yards.
Переходимо знову на дробовий набій з 15-дюймового ствола на відстані 5 метрів. Подивимось, що сі стане.
Let's see what happens. Ow! Interesting, it's really not spreading far.
Цікаво, що дріб не розлетівся так далеко.
This is the wad, which went down a little bit, hit here.
Ось це пиж, який пролетів трохи нижче. Гадаю, ми не будемо його враховувати, але це те ж саме.
I say we don't count that, but that's the same.
Трохи більше 15.
A little over 6? I thought it'd be more than that.
Я думав, буде більше. Ага.
Yeah.
I guess
Думаю, ми... А може зрізати ще?
Maybe we haven't.
Зрізати більше?
Well, you want to try buckshot again?
Або спробувати ще раз картриджу?
Or?
I think buckshot's gonna be tighter.
Я думаю, воно буде просто вужче. Ну так, вона буде вужча, ніж ця, але спробувати треба.
Well, it's going to be tighter than that, yeah, but I think it's going to be more than
Добре, вистрілю картриджу нижче.
Let's shoot buckshot down low, see what happens. Okay, this is what I like to call the buckshot belly buster.
Гаразд, доньки. Це те, що я називаю шторм у вашому животі.
Just going right at the midsection there.
Цілюсь у нижню частину, в район пупка.
Ow. Tight, tight.
Туго, дуже туго.
15-inch barrel.
15-дюймовий з хвостиком ствол.
We have a very small spread there.
І у нас тут дуже малий розкид.
Okay, what do you say we lop this thing off a little bit more?
Гаразд, що скажеш, якщо ми відріжемо цю штуку трохи більше? Це право нам дано Богом.
our God-given right.
Cut shotguns?
Обрізати рушниці?
Don't ask any
Не задавай лишніх питань,
I won't.
questions, man. Just do it.
просто роби.
I think we're gonna cut another 7 inches off this thing, right behind that guy now.
Думаю, ми відріжемо ще 7 дюймів від цієї штуки. Якраз за цією піпкою. І у нас буде на руках справжній коротун.
We'll have a real shorty on our hands. BRB?
Здибимось. Так різко з 5:30.
Just went from 6 to midnight.
Wow,
Oh,
Чувак, поглянь!
dude!
Це так тупо.
So stupid.
А мені подобається, man.
I love it, dude. All right, we're gonna shoot this thing.
Добре, дозволь, я його швиденько переміряю.
Let me measure the barrel real quick. We are sitting at a big old 8 3/4 inches on our barrel.
Ми будемо двіжувати на великому старому стволі, як у вестерні, довжиною 8 3/4 дюйма.
You can see.
Бачите? Вони повинні виходити із заводу такими.
I mean, they should come from the factory like that.
<laughs> Pretty sweet.
О, це мило.
So we've lopped off 20 inches of our barrel so far.
Наразі ми відблокували 20 дюймів нашого ствола.
Let's see what she does.
Подивимось, на що вона здатна.
12 gauge, birdshot.
12-й калібр дробовий. Зроби це ще раз.
Do that again. <laughs> Oh man.
О боже. Ну ж бо, man.
Come on, man.
Це тому, що в нього немає екстрактора.
It's because it doesn't have an extractor.
Просто потрібно це зробити швидко.
I just wanted to, I gotta go faster.
Ні.
Nope.
Відстій.
Lame. I don't want to hold the end of this anymore.
Щось мені перехотілось тримати її за край ствола, я починаю нервувати.
I don't know why I'm getting nervous. All right, birdshot.
Добре, дробовий набій, постріл.
Coming in hot. Ow, really still not spreading a whole lot.
Ого, а він не дуже так розлітається?
Look at this.
Eh?
Так і є.
Ми тут цілий бігборд зробили, бо я думав, що до того часу уже серйозно буде так розлітатись, але це не так.
We got that whole thing because I thought by this time we would really be spreading. We are not. The furthest two, we got one outlier over here.
Відміряю найвіддальніші точки на мішені.
We're going to count it though. We have 7.5 inches of spread at 5 yards with an 8-inch barrel.
Відтак ми маємо 20 см розльоту на відстані 5 метрів з 8-дюймовим стволом.
So it kind of tells you, yeah, you still got to aim because ain't none of your wives firing an 8-inch barrel down a hallway, and that's the most you get.
Тож, щоб вам там не говорили, ви все ще повинні цілитись, тому що ніхто із ваших дружин не стріляє з 8-дюймового ствола по коридору, і це максимум, що ви отримаєте. Відійдемо трохи назад? Думаю, що так, можемо трохи відійти.
I mean, yeah, we could back up.
Чи скоротимо ствол?
Or you just make it shorter.
О, давай скоротимо.
Or we could just go short.
Тоді давай.
Just go short.
Прям
Short, short.
We can.
короткий-короткий.
We got it. We have the technology and the paperwork.
Ага, у нас є технології і документи.
We could back up like at 15 yards.
Ми можемо відійти на 15 метрів. На 20 метрів і розстріляти цю велику штуку.
That big thing. I don't know, this is not, we thought we were going to go to that like 2 cuts in, and we're still here hitting center of chest with every single BB.
Я не знаю, ми то думали, що зробимо лише дві обрізки на цій мішені, але ми все ще тут, влучаючи в центр мішені кожною кулькою.
Okay, this is 10 yards on our silhouette target.
Окей, тут 10 метрів до нашого силуету мішені. Але ж важко тут прицілитись, бо ствол зараз просто невидимий.
Man, it's hard to aim because the barrel is just invisible now. I can't see it past this chamber.
Я не бачу дальше цього патроника.
All right, see what happens.
Гаразд, подивимось, що буде. Боже, вогняна куля!
Oh, the fireball, though. Let's go see our spread.
Гайда, подивимось на розсип. Отже, 10 метрів.
So 10 yards.
І я майже подвоїв ураження.
I mean, yeah, I pretty much just doubled it. We're about, yeah, 16 and a half.
Тепер це десь 40 сантиметрів. Це збільшило наш розсип вдвічі.
It doubled our spread. That doubled the distance. Crazy. Huh.
Сказитись, круто.
<laughs> That's nuts.
Хто б міг подумати?
The more you know.
Що буде, якщо ми відріжемо прямо по патроннику?
What happens if you cut like right at the chamber? Well, that's where we filed the paperwork at, so we'd be actually able to.
Ну, всі дозволи в нас на руках, тож фактично ми можемо це зробити. Ми мусимо. У нас немає іншого виходу.
No other way.
Ми відріжемо його під сам корінь.
We're going to cut it right here. Goodbye to all that, which will give us
Прощавай. Все, що залишиться, 2,5 дюйми.
2.5 inches.
2.5 inch barrel, which is still fine.
2,5 дюйми ствола. І то нормально. Так. Він все ще буде працювати, напевно.
Still work, probably.
Небезпечно.
Dangerous. Ladies and gentlemen, I present to you the Chubby Stubby.
Пані та панове, тут немає панянок. Представляю вам дідок Пеньок.
<laughs>
Тут є ствол, він тут.
There's a barrel. It's there.
Але якщо серйозно, його тут нема.
Well, there's actually not really a barrel. It's just a chamber.
Лише патроник. Давай. Ну ж бо. Так, закрився.
Yeah! Take that.
Добре, заряджаємо це чудо.
All right, let's actually put a round in here.
О боже.
Let's measure.
Поміряємо 2,5 дюйми в довжину.
2.5 inches long.
І набій довжиною 2,5.
This is a 2 3/4 inch shell.
Насправді ні.
Not. What are they measuring these things from?
Чим вони вимірюють ці штуки?
It's a 2 1/4 inch shell.
Це 2 з четвертю дюйма. Що? А де ще половина?
Where is our other half?
Де наша половинка?
2 3/4 inches.
2 і 3 четверті дюйма. Я так і знав.
I knew it. All this time, they screwed us.
Вони весь час нас дурили. Я хочу свої гроші назад. Я теж, я купував їх роками і завжди вважав, що можу їм довіряти.
I want all my, I've been buying these for years and just always assumed that I could trust them and they would be 2 3/4 inches.
І що набої будуть 2 і 3 четверті дюйма.
Turns out they're, I mean, I guess everybody kind of exaggerates that, right?
Але гадаю, що всі інколи перебільшують, так? Може, ти не так міряв?
Maybe you measure it from a different
О,
Oh my,
angle.
боже мій!
what are we doing with our lives right
Що в нашому житті пішло не так? Ми ж американці.
We're being
now?
Це
American.
This is the most dangerous thing we've ever done.
найнебезпечніша річ, яку ми коли-небудь робили.
Maybe.
Можливо.
Nah. Oh. <laughs>
Це вже відстріляна відкрита гільза 2 3/4 дюйма.
This is a 2 3/4 inch shell that has already been shot.
Це і є 2 3/4 дюйма.
It is 2 3/4 inch. You tell me that's what they measure?
Ти кажеш, вони так це вимірюють? Окей.
This is a 3-inch shell, which is 2.5 inches long.
Це 3-дюймова гільза, яка має довжину 2,5 дюйма.
The 3-inch shell fills this up perfectly.
І 3-дюймовий набій ідеально тут підходить.
Weird.
Дивно. Так заплутано.
That's so strange.
Чи стріляти мені з плеча набоєм в 2 3/4?
Do I shoot a 2 3/4 inch shell from my shoulder?
Так. Гаразд. А ось це проблемка.
This is a problem.
Боже.
Jeez, 2 3/4 inches out of a 2-inch barrel.
2 3/4 дюйма з 2-дюймового ствола.
I'm not holding it by me. I'm gonna do this.
Відведу я це від себе подалі і спробую вгадати, куди він потрапить.
I'm gonna try to guess where it's gonna go.
З 5 метрів.
5 yards. Oh, it went everywhere.
О, воно ж повсюди! Так.
Yes. 1 foot 8 inches.
Пів метра розсипу, а можливо і більше.
Much more than that.
Десь 60.
1 foot 10 inches in.
Відміряй звідси сюди.
Yeah, you go here. Oh yeah, there's one up there.
Отак, там на горі, бляха.
Shoot. It's at least 2 feet 3 inches, probably more.
Щонайменше 70 сантиметрів, можливо і більше.
Let's shoot at that thing.
Давай поцілимо в ту штуку і подивимось, наскільки далеко воно пошириться.
See how far this actually spreads. We have an attacker coming at me.
Сценарій такий. На мене йде нападник, і у мене немає часу цілитись.
I'm not gonna have time to aim.
Я просто підношу рушницю і бум!
I'm just gonna have to hold the gun up and go, boom! And we're gonna see if I can hit him from head to toe.
І побачимо, чи зможу я прошити його з голови до ніг.
I want complete incapacitation of my attacker with his knife.
Я хочу повністю винести свого озброєного нападника. З ножем. Що це? Це ніж для масла? О, ні, він йде на мене з маленьким ножиком для рибного філе, який, до речі, досить гострий.
Oh no, he's coming at me with a tiny fish fillet knife, which is actually pretty pointy and sharp.
У нього є вагома причина, ти хочеш його вбити. Це правда. І він у моєму будинку.
And he's in my house.
Стій, не підходь ближче!
Stop! Don't come any closer! Let's see what we got.
Глянемо, що там.
Oh yeah, we got hit all the way up here.
Верхушка у нас прошита, і кілька пролетіло по пиці.
I hit him in the face a bunch.
Ти відстрелив йому прутня.
Dick Cheney, this guy. Dude, I got him twice in the crotch.
Чувак, я двічі влучив йому в піпірку.
Beep, beep. And one's right under.
І один поклав нижче, так, на всяк випадок.
And anything that might have been right there is also gone. 3 feet 10 inches.
1 метр 20 сантиметрів.
3 foot 10 here too.
Так, тут теж.
Oh no, there's one more over here.
О, ні, тут є ще. Man, у нас тут метр 40.
Dude, we got a 4 foot 7 inch spread on this guy.
Поглянь, Мет. О, так, це я розумію.
Oh yeah, here we go.
1 метр 55 сантиметрів.
5 foot 2 inches. Jeez.
Боже.
Yeah.
Так.
If you have a 2-inch barrel, you don't have to aim.
Якщо у вас дводюймовий ствол, вам не потрібно цілитись. Цей хлопака все ще йде на нас ножем.
I mean, he's probably still coming at you with a knife, but you want to buckshot?
Лупнемо по ньому картечю? Так, давай.
Okay.
Окей.
Double aught buckshot.
Набій картеч номер 2. Стій, не підходь ближче! Якось не дуже розлетілось.
That really doesn't spread much at all. That's got
Розкид десь 45 сантиметрів.
15-inch spread, but 3 all would have gone straight center.
Але трійка з них пройшли прямо по центру.
I mean, basically 5 of those double aught buckshots still would have hit him straight in the chest.
Добре, 5. П'ятірка з картечу все одно потрапила прямо в груди.
Got a couple jugular shots here.
Та парочка в яремну вену. І наш пиш пройшов тут.
A wad went over this way. I'm saying this is the ideal length.
Як для мене, це ідеальна довжина. Я щойно признався.
Determined. We don't care about speed.
А швидкість нам не важлива.
We actually do care about velocity, and we're going to see same thing, double aught buck, and we actually do care about speed.
Насправді нас цікавить швидкість. Заряджу я теж саме. Картеч другої партії, і нас дуже хвилює його швидкість, оскільки кулі використовують ствол для прискорення.
Bullets use a barrel to accelerate, so they don't just start off going fast.
Вони не одразу стартують швидко, вони набирають швидкість за рахунок довжини ствола.
They gain speed the entire length of the barrel.
Тож, оскільки наш набій не має усієї довжини ствола, а лише довжину оболонки, чи достатньо він швидкий?
So since this has no entire length of the barrel, it only has the length of the shell. Does it have any speed? This is from Ballistic Dummy Lab.
Це балістичний блочок, дяка Ballistic Dummy Lab за те, що надіслала його.
They sent us some ballistic gel. We are going to shoot it and see how far the double aught buck goes through it.
Вистрелимо в нього і подивимось, на яку відстань прорветься наш картеч.
Аж побіліло.
What is all the white stuff? Is that just powder?
Це що, порошок? А що б мене, це круто.
Oh, dang, that's cool. As you can see, they still go pretty dang hard.
Як ви бачите, вони все ще б'ють в біса сильно.
Crazy.
Божевільно.
Why do we even have barrels on shotguns?
Навіщо взагалі стволи на дробовиках?
This is amazing.
Дивовижно.
Look at all that damage.
Поглянь на всі ці пошкодження, досить такі гарні рани.
Yeah, there's pretty good wound cavities on those.
А це дивно, що це?
This is weird. What is this? Oh, that's all the like silica gel in between the actual pellets.
А, це щось наподобі силікагель між самими кульками. Вони наповнені якоюсь прозорою білою речовиною.
They're always like packed with like some clear white stuff like that.
Ось що це.
That's what that is.
Цікаво.
Interesting. Okay, we have a few more tests to do, but I would say that buckshot out of a zero barrel here, still pretty deadly.
Окей, далі так і є. Ми можемо провести ще кілька тестів, але я б сказав, що картеч з нульового ствола є ще досить смертоносним.
We're doing the White Claw penetration test.
Ми проведемо тест на проникнення білого кігтя, зробимо два різних постріли, один з 28-дюймового ствола, інший з 2-дюймового.
We're gonna do two different shots, one with a 28-inch barrel, one with a 2-inch barrel.
І подивимось, що станеться.
Let's see what happens. This is just birdshot.
Тут звичайний дробовий набій. А ось це вже 100% проникнення.
That was penetrated.
І наш коротун.
And the shorty. God, I cannot aim this thing at all.
Бляха, я не можу нормально прицілитись.
All right, we got us a hit.
Гаразд, у нас друге влучання. Давайте подивимось, у чому різниця.
Let's check out the difference here.
Це ураження з довгого ствола.
Here is the long barrel.
А це з короткого.
There's the short barrel. But we would kill all of his friends.
Але зато ми порішаємо його друзів.
It would kill a whole 20 pack.
Так ми переб'ємо цілу двадцятку. <laughs> Як щодо 3-дюймової гільзи?
How about a 3-inch shell, which they're lying to you.
Вони брешуть нам, насправді вона лише 2,5 дюйми.
It's only actually 2.5, but look at that freaking beauty.
Але подивіться но на цю довбану красуню.
Come in.
Підходь.
I'm nowhere near the trigger.
Я не дотягуюсь до спускового гачка. Це погана новина.
That's bad news. We're gonna shoot at these soda bottles over here.
Ми будемо стріляти по пляшках з-під газованки. Ох, подивимось, як справиться 3-дюймовий набій картечю, перша нумерація.
Oh, let's see what 3-inch, this is number 1 buckshot.
Від них залишилось мокре місце.
Dude, it is freaking dead, dead. Check that out.
Заціни, як відірвало кінчик гільзи.
It ripped all the ends off. Oh, that's like perfectly.
Прям ідеально.
Yeah, it like totally cut it at the edge there.
Так, повністю зрізало по краю. Це божевілля.
That's nuts.
Філігранно зрізаний обтиск, який зазвичай розкривається, пропав з кінцями.
Clean cut. All the stuff that usually gets opened up, totally gone. Yep. He got hit with a bunch.
Так, в нього влучило цілою купою. А у цього справи не набагато кращі.
And he got hit with several as well. They're dead.
Ви мертві. Далі, подих дракона.
Next up, Dragon's Breath.
Це з екзотичних набоїв Phoenix Rising.
This is from Phoenix Rising Exotic Ammunition. You can actually see all this stuff.
Ви можете побачити все, що всередині.
So there's powder down there.
Там внизу порох, і аж по вінця запакований дріб'ю впереміжку з палаючою сумішшю.
Up here, there's some birdshot up there, and then right here is where all the stuff is that really goes wild.
І це справжня дикуха. Що станеться, коли вистрелити ним з дуже короткого ствола?
What happens when you shoot it out of a very short barrel?
Подих дракона.
Dragon's Breath.
Постріл!
Woo!
Боже!
Jeez. Target remains.
Мішень вистояла! Це було круто.
That was awesome.
Це було круто, але хочеться чогось більш екстремального, розумієш?
That was cool. I just wish there was something like more extreme, you know? Yeah.
Так, щось наподобі цього.
Like this? What is this?
О, що це? 3-дюймовий екстремальний запальний загартований набій картеч набагато екстремальніший, ніж подих дракона.
3-inch Magnum Hellfire exclusive incendiary hardened buckshot. Much more extreme than Dragon's Breath. Well, that sounds perfect.
Оце нам підходить. Ідеально.
3-inch shell.
3-дюймова гільза.
<laughs> You can see it sticking out there.
Бачиш, як вона стирчить?
I'm in danger.
Я в небезпеці. Постріл! Це не було екстремально.
That was just about as extreme.
Ха, давай вистрілимо з довшого.
Let's shoot it out of the longer... Whoa.
Воу.
<laughs> Let's shoot out of the longer barrel and see if it's more extreme.
Вистрілю з довгого ствола, подивимось, що буде екстремальніше. Довший ствол – це більша швидкість.
Long barrel is a little more speed out. Let's see what happens.
Подивимось, що станеться. Воу, це було ще скаженіше!
Whoa, that was way crazier.
Він все ще горить.
That's still lit.
Ага, ти поцілив у дерево.
Yeah, that shot up into the tree.
Ось так і починаються пожежі.
That's how fires start.
Можливо, ви провтикали ту частину відео, де я казав не повторювати цього, і почали рубати рушницю на частини.
Maybe you didn't watch the part where I said don't do this, and so you started chopping your shotgun down into sections.
В такому випадку вам слід скріпити її скотчем.
In that case, you should tape it back together like we did. Okay.
Окей. Подивимось, на що вона здатна.
Let's see what she does.
Краще затиснемо її в лещатах.
We should probably put it in a vise.
Так, хороша думка. Окей, ми зафіксували її в лещатах, і я збираюся спустити гачок.
Okay, we hooked it into a vise because I ain't pulling this trigger. We got a string.
Для того у мене є мотузка.
It's in the vise. We put one big piece of tape across the top because it was very droopy.
Я все підготував. Ми скріпили ствол зверху скотчем, бо він дуже провисав.
And then David said that he didn't think anything was going to come out of the end of the barrel, so I put a piece of tape over the end of the barrel because I think something will come out of the end.
А потім Девід почав гадати, що ніби набій не вилетить з кінця ствола. Тож я і там наклеїв шматок скотчу на кінець ствола, бо я думаю, що з кінця та щось та вийде.
So if this piece of tape on the end,
І якщо цей шматок скотчу на кінці все ще буде, а його не буде точно. А я кажу, що буде.
yeah, it's going to come out.
Якщо цей шматочок скотчу після пострілу буде ще тут, я пригощаю тебе тако.
If this piece of tape on the end is still here, you win a taco.
Круто.
But if it's gone, you owe me a taco.
Але якщо його не буде, з тебе тако. Окей? Або дірка в скотчі чи щось наподобі.
Or if it has a hole in it or anything. But yeah, it's, you can see the angle right here, and then the barrel kind of comes up.
І як ви бачите, по геометрії тут ніфіга не співпадає.
It's not great.
І це не дуже добре. Тому давайте скоріш ховатись.
So let's safety off and
В укриття.
take cover. We are behind our shield.
Ми за нашим щитом.
Thanks, Premier.
Дякс, прем'єр.
And
Ну і... Хочеш зазирнути збоку?
you want to come around the side to view it?
То я боюсь, я в житті не підійду до цієї штуки ближче, ніж на кілометр.
I'm scared. I don't want to have any part of me around this thing. You good?
Ти готовий? Так, гадаю. Гаразд, як бачите, все так, як ми і залишили.
Okay, as you can see, it's exactly as we left it.
І найгіршого не сталося.
But what we wanted to happen, which is the gun doesn't fly out, happened.
Рушниця не вилетіла. Що не скажеш за ствол, який з іншого боку.
The barrel, on the other hand, is, oh,
Воу, далеченько так. Ти винен мені тако.
dude, you owe me a taco.
Я приготую тобі тако з лайн...
I'm going to give you a taco.
Чому? Ми ж поспорили на нормальне тако.
We got a bet about a normal taco.
Ну так, але ти не уточнив з чого.
You didn't say what you had in it.
Цей був біля патронника, бачите цю товсту стінку?
This one was right next to the breech. You can see thick wall right there.
Це його частина. Її розірвало першою, ось тут.
Ripped that. We put a bunch of duct tape there.
А потім розірвало і цей.
Right there. And then it ripped this one, which there was not a whole lot, but freaking fire.
Замотаний бідолашний ствол. І це був довбаний рознос. І ми не дуже цілились, навіть не надіялись, що щось вийде.
And we weren't really aiming it much because we didn't think we'd hit much. But these holes are buckshot.
Але ці дірки від картичі...
We had loaded that with buckshot.
У нас все ж получилось. Ось вони усі гуртом.
That's them right there.
Все одно досить непогана жменька, навіть з нашим заклеєним скотчем стволом.
Still pretty good group, even with our taped up grouping beer.
Коли ви робите трохи дурнуваті штуки, і мова тут не про нас, ми професіонали, ми в безпеці, але добре мати якісь захисні засоби.
When you're doing slightly sketchy things, not like we're doing, this is totally safe, but it's good to have some protective measures.
І тому ми об'єднались з Refuge Medical та виготовили кілька травматичних наборів.
So we teamed up with Refuge Medical to get some trauma kits made.
Вони є за посиланням нижче в описі, іди і чекни.
We have them linked in the description below. Go check them out.
Вони знадобляться вам, де є потенційна небезпека життю та здоров'ю.
Good for doing anything where there's potentially life-threatening danger. And so we always have trauma kits out here just in case.
Тому вони завжди у нас під рукою. Так, на всяк випадок.
Whenever you go to the range, even on the a normal day when you're shooting 22s, you should have one.
Дуже потрібна річ на стрільбищах, та навіть у звичайнісінький день, коли ви стріляєте з 22 мілкашки.
So do yourself a favor and go check it out.
Тож зробіть собі послугу і не економте на такому.
Really cool stuff, good quality, all made in USA.
Це дійсно круті речі, хороші якості, все зроблено в США.
Link in the description below. We have one more thing we're going to do.
У нас є ще одна річ, яку ми хочемо зробити, і на щастя, у наших медичних наборах є деяка рідина, яка гарно горить.
<laughs> And luckily our trauma kits also have some burn in them.
Не те, що вона нам знадобиться, це інший випадок. І що ж це за легкозаймиста рідина?
What is all that flammable?
Я не так це планував.
Thought that was played differently.
І, звичайно, ми не залишимо вас без подарунків.
Also, we're going to be putting these 4 pieces of barrels and this little 4N in random packages, which you order from Bunker Branding today.
Ми покладемо ці 4 частинки ствола і цього малюка у випадкові пакунки, які ви замовите сьогодні в Бункер Брендінг. Тож посилання в описі.
So link in the description below, get you some Demo Ranch merch, and you might win a random pipe.
Вибирайте собі будь-який мерч, і ви зможете виграти випадкову трубку. Це ж чудово!
It's great. Thanks for watching Demolition Ranch.
Дякую, що подивились Руйнівне ранчо, я вас люблю!
I love you.
І здибимсі!
And I'll see you next time.
Не повторюйте це дома.
Don't do any of this at home, please.